Сили оборони звільнили село Кучерів Яр Донецької області. Генеральний штаб опублікував відео, як українські десантники встановили синьо-жовтий прапор на одній із зруйнованих будівель. Населений пункт ЗСУ, де окупували в рамках Добропільської операції. Десантники також поповнили обмінний фонд України.
Вогонь.
Українські оператори дронів прорідили ряди артилерії противника, прицільно вдаривши по підрозділах росіян на одній з ділянок фронту, знищили реактивну систему залпового вогню «Град» і дві гармати. Всього з початку доби на фронті відбулося 56 бойових зіткнень. За даними Генерального штабу ЗСУ, армія російських 10 разів намагалася просунутися на Олександрівському напрямку. Українські захисники продовжують утримувати рубежі і на Костянтинівській ділянці фронту, де з початку доби відбили 5 російських штурмів. Стільки ж атак противника Сили оборони відбили на Слов'янському плацдармі в районах 4 населених пунктів.
Ворог активізувався на Запорізькому фронті, однак це свідчить про те, що росіяни намагаються створити черговий осередок напруги і відволікати нашу увагу від Покровсько-Добропільського напрямку. На Придніпровському напрямку ворог атакує не так активно. В інформаційному полі він уже перейшов на правий берег, хочу вам сказати. Відповідно, ми чудово розуміємо, що все це є ІПСО росіян. У них немає жодних успіхів, жодного просування немає.
Найважчою залишається ситуація на Покровському напрямку. За даними українського військового командування, з початку доби там 20 разів починалися бої різної інтенсивності. Російська армія штурмувала позиції сил оборони в районах 8 населених пунктів.
У Покровську відомий факт, що диверсійні групи прорвалися до залізниці, де були знищені. Ну і в Куп'янську ці бої вже в самому розпалі. Північ, північний захід їм вдалося захопити, і там зараз точаться дуже важкі та напружені бої. На інших ділянках у них загалом, ну, є окремі успіхи у проведенні тут спеціальних операцій, наприклад, по бронетехніці, колони там близько 30 одиниць.
1050 російських окупантів Сили оборони України ліквідували за минулу добу. Загалом, за даними Генштабу ЗСУ, з початку повномасштабного вторгнення Росія втратила понад 1 мільйон 133 тисячі солдатів. Крім того, як повідомляє Генштаб ЗСУ, напередодні було знищено 2 танки, 11 бойових броньованих машин і 12 артилерійських систем. На рахунку українських захисників також 160 російських безпілотників.